Це кіт Бармалей. Він має свій telegram-канал на понад 20 тисяч підписників. Про себе пише: «Я кот Бармалей, родился в зоне СВО, служу ЮГВ. Здесь я буду рассказывать о своей жизни и приключениях на СВО». Тобто це ще один із тих телеграм-пабліків, що поширює дезінформацію про війну в Україні. Ну бо коли хтось пише СВО, то відразу зрозуміло, із чим матимемо справу. У цьому відео я розповім, як волонтери OSINT-спільноти Molfar встановили адресу і навіть вікно, на тлі якого знімкували кота. Імовірно, тут і живе адмін цього пабліка. Як кажуть наші волонтери, пошук локації за відео з котом був цікавим, хоч вимагав уважності та терпіння. Тож помічним для геолокування стало ось це відео, в якому кіт побажав підписникам гарної ночі. Відтак, аналіз цього відео – перший крок. Пам'ятаємо, що вікно завжди гарна підказка для геоінту. Саме тому це відео привернуло увагу. Робимо скріншот третьої секунди цього відео. Тут є найбільше візуальної інформації. Зворотний пошук за зображенням Google не дає чіткої відповіді. Проганяємо скріншот за допомогою тулза geospy.ai. На диво він розпізнав, що на скріншоті Москва. Але тег на мапі некоректний, зважаючи на те, що за вікном кільцева дорога трамваю, а не парк. Тож, схоже, одним тулзом не обійтися, але принаймні ми звузили ареал пошуку. Наступний крок – аналіз об'єктів у кадрі. Окей, ми знаємо, що це може бути Москва, але, здавалося б, за цим відео чи скріншотом важко встановити точну локацію, бо в багатьох містах може бути такий от подібний вид із вікна. Але виявляється, і за цими звичайними трамвайними коліями чи пошарпаною віконницею можна зробити геоінт. Що нам цьому допоможе? Багатоповерхівка з широкими вікнами на фасаді та вузькими, по центру на торці будівлі. Ось цей високий стовп, ще одна будівля непропорційної форми з заокругленим виступом, заокруглений майданчик з трамвайною колією, ось ця біла будка з квадратним та прямокутним вікном, ще будка сірого кольору з синіми вставками, сірим дахом, синіми дверима та маленьким квадратним віконцем. А ще ось це дерево на рівні десь 4-5 поверху. Спробуємо ще звузити пошук, виключивши готелі, зважаючи на пошарпану віконну раму, стару ручку і потріскану фарбу. Імовірно, ця локація може знаходитися ближче до центру, ніж до околиць. Тим паче на відео чітко видно два трамваї та автобус синього кольору. То спробуємо пошукати саме за трамваями. Шукаємо трамвайні маршрути. Гуглимо всі трамвайні маршрути Москви. У форматі номер маршруту, початкова точка, кінцева точка. Після цього перевіряємо всі кінцеві зупинки. Відштовхнімося спершу від цього. Але раніше визначені місця та об'єкти на скріншоті не збіглися з тими, що видно на кінцевих зупинках. Далі потрібно було чимало терпіння та часу, щоб перевірити все.
І виявилося, це маршрут номер 4. Аналізуємо його від кінцевої зупинки Курський вокзал. Бачимо, що тут є ділянка круглої форми. Наблизившись, бачимо трамвайну колію і пару будівель, які схожі на будки. У режимі панорамного перегляду дивимося уважно на ту ділянку і, власне, саму багатоповерхівку з різних ракурсів. Змінюючи роки мапи та ракурси, можемо помітити збіги. Схоже, будівля знайдена, але чи вдасться зрозуміти, на підвіконні якого вікна знімали ось цього кота? Щоб знайти те саме вікно, проаналізуємо, що у нас є з відео. Саме вікно – дерев'яне, не нове, пошарпане, ручка старого типу. На вікні є ролети, у вікна мінімум дві віконні стулки – вузька і широка. За вікном є широке горизонтальне підвіконня, яке простягається вздовж обох видимих стулок і має таку ширину, як частина фасаду, що виступає за вікном праворуч. На останніх секундах відео видно, що на вузькій стулці є антимоскітна сітка. Ну і власне вікно знаходиться прямо навпроти вершечка дерева і дуги розвороту трамвая. З відео бачимо, що кіт ніби як дивиться між двох ліхтарних стовпів, один з яких розміщений над дорогою, а інший над тротуаром ближче до будинку. Google Street View за адресою, яку ми встановили, а вона в нас на сайті, дає розуміння, на яку частину будинку дивитись. На Google Street View за 2014 рік є фото будинку без листя на деревах, що дає змогу точно визначити поверх. Тож це п'ятий поверх. Визначаємо вікно навпроти дерева. Кондиціонер достатньо широкий, що ми побачили його на відео, але його там не було. Отже, широке вікно з кондиціонером не те, що ми шукаємо. Залишається вузьке вікно праворуч від нього. На фото далі видно, що воно якраз навпроти вершечка дерева. Тобто ось це той ракурс, з якого починається відео, яке дивиться між двох стовпів. Адресу ми залишили у нас на сайті, як і детальний текстовий опис алгоритму. А на що б ви звернули увагу під час геолокування місця за відео? Пишіть у коментарі. Також напишіть ваші враження від цього ресерчу нашим волонтерам. Їм буде приємно прочитати ваші відгуки, адже вони зробили чудову роботу. А ще ви теж можете долучитися до волонтерства Molfar. У нас на сайті є деталі про це. Дякуємо за перегляд. З вас підписка, з нас цікавий контент. Не забувайте про донат на ЗСУ і бережіть себе.